Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Досить незвичний початок мого відео сьогоднішнього з якимись цифрами. А це все тому, що я у липні цього місяця вирішила провести експеримент, внаслідок чого тепер буду знімати відео про свої вишивальні підсумки липня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей щомісячний формат взагалі-то не мій формат, і я навряд чи буду практикувати у подальшому зйомку, і взагалі <laughs> навряд чи буду займатися оцією статистикою, яку зараз я вам покажу. Але мені хотілося провести експеримент і подивитися, яка ж в мене статистика та динаміка вишивки. Тому, якщо вам це цікаво, залишайтесь зі мною, одразу скажу, що тут будуть не лише цифри, але є і процеси, і готові роботи, тому не перемикайтесь. І як ви бачите, на перших кадрах я записувала кількість хрестиків, які я вишила щодня з першого по тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. І ви бачите, що тут було і шістдесят сім хрестиків, і було п'ятсот двадцять три хрестики. Тобто динаміка моєї вишивки дуже неоднорідна, хоча в цілому, от в більшості випадків я вишиваю на день, як ви бачите, від ста до двохсот хрестиків. Ось ці великі цифри, от чотириста, п'ятсот, триста, це виключення швидше, аніж правила. Але разом з тим, якщо говорити про динаміку, я вишивала кожного дня, і це непогано. І що ж мене Спонукала зараз заповнити цю таблицю. Це інші таблички, які я вела ось в такому зошиті, в моїх улюблених кольорах, лавандових, але це тут не лаванда, а люпін. І дуже цікава фраза «Look at the world through a dress» – подивіться на світ через сукню. Тут у цій серії є ще макова сукня, ще якась, не можу зрозуміти. Але це мені мамочка коли цей зошит подарувала, і я вирішила саме у ньому, у липні, коли і квітнула здебільшого лаванда, навіть вже від, відквітала цього року, тому що цього року якось зарання вона почала квітнути, я вирішила провести цей експеримент. Так, ну і давайте спочатку я вам покажу ось таку табличку. В принципі, ось ця частина таблички в мене була перенесена ось сюди, і тут видно кількість хрестиків, які я вишивала щодня. Як я вам вже сказала, було і шістдесят сім хрестиків, це найменша кількість, і п'ятсот двадцять три хрестика – це найбільша кількість. Потім ми подивимося, на яких же це процесах я вишивала найменше та найбільше. І якщо їх підсумувати, то за місяць у мене вишилося шість тисяч вісімсот чотирнадцять з половиною хрестиків. Я думаю, що для більшості вишивальниць це малувато, замало, але для мене це навіть багато, тому що, повторюся, в мене, як правило, в день вишивається від ста до двохсот хрестиків. Ви бачите, переважно так. Тут були великі цифри, але просто так сталося, що в мене була можливість вишивати. А в другій частині цієї таблички, оце процеси липня, вона у мене називається, до речі, бачите, прикрашала я сторінки все ж таки лавандою. Ось такі гарні гілочки лаванди в мене тут ще залишилися наліпки, це я замовляла виробник «Мрій та дій». У мене багато наліпок, вони лежали, лежали, я нарешті використала їх для того, щоб гарно та репрезентативно показати вам підсумки. І вишивала я п'ять процесів. Це снігурі, лаванда, Вінниця, секретний проект і хардангер. Зараз я вам покажу, що ж я фактично навишивала. І от бачите, я писала той процес, який я вишивала. Єдине два дні в мене були і снігурі вишивалися, і хард, це хардангер. До речі, ця кількість, звісно, без врахування тих стібочків, які я вишивала на процесі з хардангером, тому фактично тут сім тисяч, можна сказати, точно є, можливо, навіть більше. Так, ну давайте почнемо зі снігурів. Це мій був процес виключно липня, і вишивала я його у спільному проєкті «Іграшкове півріччя» від Розхом'ячки Євгенії. І це дизайн, артикул нуль тридцять дев'ять від Зінаїди Крамар, Zayka Stitch, серія марки, тридцять один на тридцять п'ять хрестиків, шістнадцять кольорів ді ем сі. Робота вийшла розміром шість цілих три десятих на сім сантиметрів. Вишивка на дереві у формі марки, такі зубчики. Ззаду тут фетр набор входив та магнітик. І з технік тут хрестик, бекстіч та фрузлики. Фрузлики отут в очах пташок снігурів. Всього тисяча триста дев'ятнадцять хрестиків. Тобто з цих шести тисяч вісімсот чотирнадцяти з половиною хрестиків тисяча триста дев'ятнадцять хрестиків – це ось ці снігурі. Я робила гарне фото цих снігурів, вставляю вам фото. І у подальшому, у період новорічних різдвяних свят, це буде подарунок моїй мамочці. І вишивала я ці снігурі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Потрошки я їх вишивала дев'ять днів. От уявіть. Якраз це був той період, де я зовсім мало вишивала. Але вишила. Так, ще один маленький дизайн, який я вишила. Це дизайн Magic Cats Studio Тамара Лящук. Це дизайнер групи дизайнерів Файні хрестики. І це от Вінниччина, це частина великої карти України, яка була випущена до Дня Незалежності. Я детально розповідала у своєму вишивальному рукодільному тижні, минулого чи позаминулого, в правому верхньому куточку залишу посилання на це відео, щоб не розповідати про увесь проект, а зараз вам показую лише Вінниччину. тридцять дев'ять на сорок хрестиків, всього тисяча двісті тридцять з половиною хрестиків. Тут лише хрестик та бекстіч, дев'ятнадцять кольорів ді ем сі, вишито на пластику, ззаді оформлено клейовим фетром, і тут є магнітик. От бачите, на обох цих роботах магнітик. Такі невеличкі дизайни. Детальніше не буду торкатися ні цієї вежі. Я все детально розповідала у тому відео, на яке дала посилання і вишивала я цей дизайн. От, от його я вишила за два дні. Оце були мої просто такі рекордні ось ці суми. двадцять п'яте, двадцять шосте. От п'ятсот двадцять три, чотириста сорок два, А всього тут скільки в нас? тисяча двісті тридцять, ще двадцять вісім, три дні. Ще сто з половиною хрестиків вишила я за три дні. Як я вам говорила, ще був в мене хардангер. Це такий, скажімо так, фрагмент розробки Victoria Sampler, Lavender Hearts Sampler. Семплер з лавандовими серцями, там декілька було варіантів сердець. Я його дещо видозмінила, бо тут мало бути більше ось цих голубиних вічок, але вони в мене не дуже вийшли, тому що в мене не було дванадцятого номеру перле цього кольору, а восьмим це було занадто крупно. Але вийшла ось така краса. Це гольничка, яку виготовила одна моя підписниця, подарувала, придбала для мене і подарувала інша, але це ще не готово. Я говорила також у вишивальному тижні, що я на AliExpress замовила декілька шнурів, от таких жутиків фіолетових, вони прийдуть, я прикладу, який більше підійде, і ще й оформлю. Тоді це буде готова робота. А взагалі тут п'ять кольорів ниток перле восьмого номеру, чотири кольори бісеру Пресіоса, тканина тут льон, кешел двадцять восьмого каунту. Сама ця гольниця виробник Лаванда Гіфтс. Всередині тут синтепон. І ще отут підкладено, бачите, всередині така бускова бавовняна тканина. Я натягувала спочатку, тут така дерев'яшка, спочатку поклала синтепон, натягнула все просто тканину ось цю фіолетову, а потім зверху вже натягнула роботу з льоном. Тут є голубині вічка, ось ті, які в мене не вийшли, клостер-блоки і перевиті бари. Ось таку термінологію я вже знаю. І, як ви бачите, вишивалося лише два дні, це шістнадцяте та сімнадцяте липня, разом зі снігурями. Тому снігурі так довго і вишивалися, тому що самих снігурів тут трошки я повишивала шістнадцятого-сімнадцятого числа, отут сто двадцять дев'ять та сто п'ять з половиною хрестиків. Ну, а також повишивала ось цей хардангер. Повторюсь, це ще повністю не готова робота.
І ще багато цього місяця я вишивала ось цей дизайн. Це Rarité Dimensions ще за часів Sunset, серія Jiffy, артикул сто шістдесят сім двадцять, Siren Village. Вишивалася на чотирнадцятому каунті Ivory Aida. Вийшло тринадцять на вісімнадцять сантиметрів, малесенька така робота виглядає, бачите, ледь більше, ніж моя долонь. Зараз я вам ставлю фото. Я фотографувала цю роботу поряд з алмазкою за цим самим дизайном. І ви тільки но подивіться, яка різниця у розмірах. З технік тут, звісно, хрест, напівхрест, бекстіч та фрузлики, як завжди у Dimensions. Тут всього п'ятнадцять кольорів ниток. До речі, нитки мені тут не сподобалися, вони короткі, дуже короткі, у старих наборах Dimensions нитки короткі, а також окремі з них дуже рвалися. Ну, мабуть, що це раритетний давній набір ще дві тисячі першого року, я дуже його давно хотіла. І завдяки Вікторії Кростіч, Вікуль, привіт і ще раз дякую, я його придбала, вишила. І тепер думаю, як оформити. От як би ви його оформили? Скажіть мені, будь ласка. Всього тут чотири тисячі шістсот сімдесят п'ять з половиною хрестиків, тобто робота невелика, але вишивала я і у червні розпочала, на початку червня, також у спільному проєкті від розхом'ячки Євгенії Літус Dimensions, ну і у ньому і закінчила. І ось таке в мене ще є гарне фото цієї готової роботи. Ну а як оформити, не знаю. Спочатку я думала зробити таку саму раму, як і у Алмазці, ось таку. Але там дуже широка рама, там рама на п'яту частину роботи з кожної сторони. Не знаю, мабуть, це буде негарно. От як би ви оформили? Підкажіть мені, будь ласка. І скільки ж днів саме у липні я вишивала? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять днів. Але десять днів, наголошую, це саме у липні. Тому що вишивала я і у червні. Ось такий фініш. Бачите, в мене вже чотири фініші у липні. Це не повний фініш, але вишивка тут завершена, лише оформлення залишилося. І ще один процес, який я вишивала, це мій секретний проект. Я його розсекречувати не буду. І вишивала я його один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім-дев'ять днів у липні, тому що я собі планувала просунути цей дизайн на чотири відсотки за липень. Беру я участь з цією роботою також у спільному проєкті від Ірини Україна. Я зможу це вишити. До речі, потрібно здати звіт. По ось цьому та по ось цьому я звіти за липень вже здала. Мені дуже подобається брати участь у спільних проєктах. А, ну і покажу я вам цей секретний проєкт, розсекречувати його не буду. Вишивала я ці чотири відсотки виключно білими та сірими кольорами. Тут були і соліди, і бленди цих кольорів. Тут є ось ці кольори один, два, три, чотири, порівняно нової палітри ді ем сі. Ну, трошки втомилася. Треба зробити перерву, хоча у серпні я також тут хочу вишити чотири відсотки. Ось така перша сторінка. Ну і, звісно, я ж говорила, що я хочу продемонструвати вам статистику та динаміку. Ось подивіться, ось така ще в мене була діаграма, скажімо так. Тут ділення по сто хрестиків, а посередині ще п'ятдесят. Ось такі кроки. Я назвала цю табличку «Статистика вишивки» і ставила рисочки, і потім з'єднала і побудувала ось таку діаграму. Бачите, ось найменша кількість, ось найбільша кількість, там де оце п'ятсот двадцять три хрестика, а тут шістдесят сім. Бачите, двадцять першого липня було у мене шістдесят сім хрестиків, а от двадцять п'ятого аж п'ятсот двадцять три. Також наліпка. І ось така досить репрезентативна діаграма. Ось тут в мене не вмістилося, я не думала, що я так тридцять першого липня багато повишиваю. Тут також багато було хрестиків тридцять першого липня, чотириста тридцять сім, тут чотириста сорок сім з половиною. Тобто тут мав завершитися цей стовпчик. Дуже репрезентативно. І для того, щоб ще репрезентативніше побачити динаміку вишивки, знову з лавандою, була ще ось така в мене діаграма, ось такі, точніше, це графік. Якщо це в нас діаграма, я думаю, то це графік. Тут у нас дати, тут також крок, п'ятдесят хрестиків повний крок, і тут я ставила крапки, скільки вишивалася хрестиком, і потім олівцем з'єднала, і в мене вийшла ось така діаграма, ось такий графік. Ну і ви бачите, Розкид великий від найменшого до найбільшого. <laughs> Скажімо, така не дуже здорова кардіограма. Але цей досвід мені сподобався. Одне скажу, більше я <laughs> цього практикувати не буду. Це зайняло багато часу. Краще б я <laughs> цей час повишивала ще щось. Але такий експеримент мені був дуже цікавий. І я, в принципі, зробила висновок, що я вишивала кожного дня. Кожного дня в мене не було невишивальних днів. І десь в середньому це в мене до двохсот хрестиків на день, крім певних виключень. Так, мабуть, все, що я хотіла вам сказати і показати в цьому відео. Очікую вас у коментарях, що ви про це все думаєте. Можливо, ви зараз скажете, що я якоюсь повною <laughs> нісенітницею займалася. Мабуть, так, я сама якось себе на такій думці зловила, проте мені було цікаво, чим це все закінчиться, і провести такий експеримент. Підписуйтеся на канал, очікую вас у коментарях. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!